Тарас Москаленко, політолог в студії. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Тарасе, доброго ранку. Почули так пана Ар'єва. Скажіть, на вашу думку, залучення вже активне залучення Надії Савченко до делегації ПАРЄ і її робота на міжнародній арені, які дивіденди принесе для України? Ми бачимо, як вона активно працює в парламенті українському. Чи буде така сама активна робота і там, на міжнародній арені? арені?
Ну, власне, на міжнародній арені вона могла б себе зарекомендувати як е, дієвий символ, можливо. Бо для того, аби стати політиком і представником країни, треба все-таки володіти певним багажем знань, а на сьогоднішній день Надія, ну, можливо, це і правильно, я сам собі трошки заперечу, що було направлено і зусилля, і ентузіазм якраз в сферу звільнення заручників, тому що хто краще за Надію знає, як там відбуваються справи в Російській Федерації, і ні ви, ні я, ні навіть той самий генеральний консул в Ростові-на-Дону не скаже краще.
Ну, але ви кажете про те, що символічність Надії Савченко, так, але не символічність її роботи. Ну, тобто вона як символ, але робота ж її буде не символічною, я правильно розумію? Чи вона чогось може досягти? Просто треба ж робити поправку на те, що в неї мінімальний досвід як політика.
Тут питання не в досвіді, а питання в тому, наскільки вона значущий символ для вільного світу, а власне для Європи в даному питанні, тому що це ж все-таки Рада Європи, а не будь-яка інша.
Угу.
І е, те, про що казав пан Ар'єв, саме звільнення Надії Савченко як шлях назустріч до України, е, не треба, щоб розцінювалось саме європейськими політиками, тому що звільнення одного заручника – це ще не покращення, не відлига у стосунках і аж ніяк не припинення війни. Тому зараз стоїть питання в тому, аби Надія прийняла активну участь саме в переконанні з дипломатичної точки зору наших, скажімо так, партнерів по Європі, не припиняти тиск на Російську Федерацію. Бо як тільки почнеться відлига в стосунках, я вже маю на увазі тут і Раду Європи, і Російську Федерацію, то тут для нас дуже небезпечний момент.
Ну і зрештою, вона ж не одна в тій делегації, є ще кілька інших народних обранців, але що можемо відмітити, те, що ми побачили вже по її виступах у Верховній Раді, це те, що вона така, ну, дуже наполеглива, емоційна, ну і відрізняється від поведінки, в принципі, інших народних обранців, кожен, звісно, по-своєму, але в неї є своя от певна манера. Ну і Надія Савченко тридцять першого травня почала діяльність у статусі народного депутату. Протягом тижня вона неодноразово виступала в сесійній залі, а також подала постанову про скасування законопроекту щодо реформи правосуддя. Документи чорної бухгалтерії партії регіонів викладено у вільний доступ. Йдеться про понад вісімсот сторінок, де зафіксовані тіньові платежі за дві тисячі восьмий - дві тисячі дванадцятий роки на суму два мільярди доларів, у тому числі депутатам, урядовцям, політикам та журналістам.
Ну і президент Петро Порошенко провів третього червня велику прес-конференцію. Це п'ятий подібний захід за два роки його перебування на посаді президента. На прес-конференцію акредитувалися двісті тридцять журналістів. Спілкування з президентом тривало понад дві години. Це тільки що ми навели е, новини, які були в Україні, події, які трапилися в Україні протягом цього тижня. І про останню, зокрема, поговоримо детальніше.
Так, Тарасе, ну хотілося б, знаєте, дві останні зачепити, тому що на своїй прес-конференції Петро Порошенко дав зрозуміти, що чорна бухгалтерія його не стосується і він особливо її коментувати не збирається. Так, він сказав, що її бачив тільки в ЗМІ, і так, знаєте, якось дуже дипломатично до цього поставився. Це відведення певних якихось, я не знаю, можливих, можливо, вогню, який може бути спрямований на нього, чи це просто така дипломатія, вичікування, що ж буде далі з цією чорною бухгалтерією? Чи може президент знає, що буде далі з чорною бухгалтерією?
Я вважаю, що президент не має коментувати будь-які документи такого характеру, допоки вони не будуть адекватно розглянуті силовими органами нашої країни. От. Ну і судовою гілкою влади відповідно.
В даному випадку антикорупційними виходить так, якщо в НАБУ передали.
Ну, всіма інституціями, і наскільки можна їх використовувати в якості якихось доказів, можна, не можна, тут таке питання. Я, знаєте, мені цікаво, я хотів би трошечки от внести такий ще нюанс невеличкий. Ми говоримо про те, що було велике спонсорство партії регіонів, як і Ющенка, так і більшості других е, е, серйозних політиків. Mm. Але такі от е, люди, як Клюєв, як, наприклад, той же ж Клименко, як е, більшість таких одіозних особистостей е, колишньої партії регіонів, які дійсно були майже не правою лівою рукою нашого е, попереднього лідера, будемо називати його так, е, чомусь залишились за кадром. От, наприклад, буквально вчора пройшла прес-конференція того ж Клименка, який був міністром доходів і зборів, просто в Києві, його політичної сили, яка діє на території України. Це людина, яка працювала і працює на знищення нашої держави. І це залишилось за кадром. Натомість ми говоримо про документи, в яких немає ні слова про тих людей, про яких дійсно треба говорити. От, і для мене це, наприклад, цікаво, чому наші служби на кшталт ес бе у, то тієї ж ге пе у, НАБУ, врешті-решт, не займуться <clears throat> розслідуванням діяльності такої партії, як «Успішна країна», яка не скриває, що вона є партією Клименка.
Тарасе, ми поговоримо ще детальніше про прес-конференцію президента. Ну а ми ж запитали в українців, що вони очікували почути від президента під час його прес-конференції. З жителями Луцька спілкувався наш кореспондент Павло Мельничук. Павло, ми тебе вітаємо, тобі слово.
Вітаю вас. Більшість опитаних нами лучан та їхні знайомі голосували за Порошенка через гучну обіцянку за тиждень закінчити війну на Донбасі. Однак минуло два роки і нині гарант все рідше згадує про це, зокрема, як і намагався уникнути цього питання на прес-конференції. Більше президент згадував про європейський вектор, про євроінтеграцію та зовнішню політику. Натомість людей більше цікавило питання, банальне таке питання, як підвищення соціальних стандартів. Більше думок людей пропоную послухати у прямій мові.
Хотів би все-таки запитати нашого президента, яка його дальша доля наша, українців, у вирішенні якраз економічних, соціальних проблем. На жаль, я на сьогоднішній день не бачу ніяких зрушень в цьому напрямку.
Як швидко перестануть мобілізувати, призивати наших дітей, батьків, рідних.
Від всіх медиків України, коли нарешті буде в нас міністр, коли нарешті буде проведена реформа і коли нарешті буде адекватна оцінка роботи медичних працівників.
Ну, які пріоритети фінансування, наприклад? Чому фінансуються одні галузі більше, менше? Чому, наприклад, не розслідуються справи по офшорах і так далі, навіть того ж президента?
Перше питання. Дуже нагальна проблема війни на, на Сході, що там робиться і коли це вже зупиниться. Оце питання він не дає відповіді. Це все гра.
Молоде покоління хотіло почути відповідь, чи дійсно президент заветував закон про спрощення ввезення Б У автівок із Європи. Також люди хотіли почути, коли нарешті перестане лихоманити медичну галузь, адже вже тривалий час не закупляються ліки, які мали б купуватися державою, зокрема вакцини для дітей. У мене все, колеги.
Гаразд, спасибі тобі, Павле. Павло Мельничук збирав думки жителів Луцька про те, що б вони запитали у президента під час прес-конференції.
Ну і, зокрема, на останні дві репліки, які сказав нам наш кореспондент, президент сказав, що в очі ще не бачив закон про автівки, його і нічого ветувати не міг, ну, обіцяв подивитися найближчим часом.
Угу.
Тарасе, зрештою, ми бачимо, що людей зовсім не цікавлять офшори, не цікавить чорна бухгалтерія, не цікавить деолігархізація, як воно є, це ті питання, про які питали вчора президента України, а цікавить рівень життя, їхня кишеня, умовно кажучи, так, і те, наскільки вони можуть собі дозволити купити їжу на завтра, будемо так говорити. А чи не виникає у вас враження, що от цими темами про чорну бухгалтерію, про офшори, про якісь ще скандали намагаються відволікти увагу від, ну, соціальних проблем, в тому числі і нас, журналістів?
Чому ж ні?
Безумовно, є якийсь елемент піару, певних питань, виносення їх на, на, на перше, так би мовити, на, на першу лінію порівняно з іншими.
Ну, ми з Вадимом просто сьогодні вже е, зрозуміли, що це ніби як театральна якась вистава, що колись воно все йде, зростає до кульмінації, потім йде на спад і забувається. І так з кожною історією.
Таке враження, що там, знаєте, хороший режисер стоїть за цим всім.
Стосовно хорошої режисури і всього іншого. Якщо хто-небудь ознайомився з звітом Міжнародного валютного фонду по приїзду до своєї штаб-квартири, для журналістів, до речі, то було чітко чорним по білому написано, що сімнадцять цілих п'ять десятих мільярда доларів надаються Україні. Я вам можу сказати зі стовідсотковою впевненістю, що перший транш п'ять мільярдів плюс один і сім будуть надаватися якраз на те, щоб покрити основні глобальні питання фінансування саме соціального сектору нашої держави.
Тобто на проїдання фактично вони дають кошти.
Не на проїдання, знаєте, Європа і будь-який, скажімо так, кредитор ніколи не дає гроші на проїдання. Це гарний кредит, який з часом треба буде виплачувати.
Угу.
От.
Проїдання з відсотками виходить так.
Проїдання з відсотками відповідно, але на сьогоднішній день, коли ми маємо сто п'ятдесят, я боюсь зараз помилитись, мільйонів, здається, дефіциту пенсійного фонду, і вже скорочуємо більшість державних органів виконавчої гілки влади.
Угу.
Дивіться, йдуть скорочення в ем зе ес, Державній фіскальній службі, в інших міністерствах та відомствах. То це ж не від хорошого життя, а від того, що треба підвищувати якусь заробітну платню, щоб люди банально могли гарно виконувати свою роботу і не було корупційної складової. І одночасно покращувати наше з вами обслуговування от, кожного громадянина на сьогодні. Я вважаю, що, в принципі, те, що ми змогли домовитись про виділення такої колосальної суми для України, це все-таки гарно. Тому що у нас, принаймні, буде якийсь люфт, який нас підтримує.
Життя покращиться українців від цього чи ні? Вони відчують це чи ні?
Ну тут запитання не для мене, а для тих людей, які будуть розподілювати ці кошти. На сьогоднішній день я не сильно відчув, щоб моє життя покращилось, як громадянина.
От в тому то й річ. Ну що ж, Тарас, ми вам дякуємо. Будемо, звісно, стежити за тим, як розподілятимуться кошти, але наступними ефірами вже. Тарас Москаленко, політолог, був гостем нашої студії. Ми ж крокуємо далі.